Вас на другому фестивалі церковних хорів релігійних організацій міста Луцька з іменем єдиним. Символічно, що наш фестиваль відбувається саме у великодні дні, у світлі дні Воскресіння Христового, коли людина, як вінець творіння Божого, переповнюється безмежною радістю, коли скрізь лунають торжествуючі пасхальні піснеспіви. Фестивальну програму розпочали наймолодші учасники хор недільної школи Свято-Троїцького кафедрального собору, керівник Тетяна Толочко. Давайте аплодисментами ще раз подякуємо нашим наймолодшим учасникам фестивалю.
Превознесу.
Твоє навік. Прославлю, прославлю ім'я Твоє. Прославлю, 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 прославлю ім'я Твоє навік. Прославлю, прославлю.